Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Вітаю вас, малята, і запрошую на цікаву математику. Але спочатку приготуйте оченята. Слідкуйте оченятами за мною. У моєї мами Хмарки є багато діточок, сніжинок. А ви пам'ятаєте, що нема жодної схожої сніжинки? А ось і мої сестрички. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки сніжинок нарахували? Вірно, п'ять. Молодці. А зі снігу можна зліпити сніговиків. Погляньте, скільки сніговиків зліпили. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки сніговиків? Вірно, чотири. А чого більше? Сніжинок чи сніговиків? Вірно, сніжинок. А на скільки сніжинок більше? Так, на одну. А скільки потрібно додати сніговиків, щоб стало порівну? Правильно, одного сніговика. Скільки сніговиків вийшло? П'ять. А сніжинок теж п'ять. Тож їх однаково або порівну. Молодці, малята. А ось для вас ще одна цікава задачка. Діти йдуть кататися на санчатах. Скільки дітей? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Дітей троє. А скільки санчат? Один, два. Санчат двоє.
Чи всім дітям вистачить санчат? Ні. Скільки санчат не вистачає? Одних. Додамо одні санчата. Скільки дітей? Троє. А скільки санчат? Теж троє. Як можна сказати? Їх порівну або однакові. Молодці. Ой, діти, подивіться, сліди. Цікаво, хто їх залишив? Дізнаємось? Так, це ж білочка та зайчик. А чия доріжка слідів довша, білочки чи зайчика? Правильно, зайчика. А куди ж ведуть ці сліди? Звісно, на галявину. Звірі хочуть пограти з вами в цікаву гру. Слухайте уважно завдання. Знайдіть дві геометричні фігури, які не круглі і не червоні. Молодці! А зараз оберіть одну фігуру, не зелену і не квадратну. Молодці! А зараз оберіть дві фігури, не жовту і не трикутну. Правильно, ви справились із завданням. Діти, а зараз викладіть із ватних паличок ось таку сніжинку. Спробуйте. Ви, малята, молодці, гарно впорались. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!